Ну, так а ми і є молоді, молоді душею, молоді тілом, а що ми робити? Ми молоді.
Так, дякую.
Ми танцюємо, ми молоді.
Що це?
Я вважаю, що це не обов'язково. Я не буду казати, що я молода, але е, я точно знаю, що танці це якраз для людей, для людей певного віку це саме те, що потрібно, тому що є е, ну, вплив на будь-які групи мишць, і він досить помірний, і вплив музики, і вплив е, синхронних рухів, рухів. А те, що ще мозок е, вимагається запам'ятати дуже багато, синхронізувати рухів, ритму, е, ну і, звісно, компанія приємна. Це дуже е, ну, потрібно в нашому віці.
Яка думка?
Моя думка така, це кажуть старі таке. Вони кажуть таке, щоб, ну, відмазка така.
А я б сказала, що ці, це кажуть ті, е, хто не може.